Диви, де та сволоч залізла. То трохи потепліло, у нас жара пиздець, а пішов трохи дощик. Та й диви, де воно, залізло під коробку. Так що, люди, будьте обережні, я вам скажу. Ти мив, бля, сюди, чи назас, на базу. Оце серйозно, дванадцять років. Це має бути ядовита молодіж. Так що будьте обережні. Молодіж, якщо б вам щось треба було по верховині, по відпочинку, там поселення, джип-тури, рафтинги, багіки, квадрики, кінні прогулянки, піші тури, грибні тури і так далі, набирайте. Verhovunskuy на зв'язку. Будьте дуже та й моцні. Ага, ще одно хочу вам сказати, що би ви підписалися на мою цю сторіночку Verhovunskuy і котеджі Верховини. Буде розігруватися двохденний тур на проживання. Це кінець серпня буде. За мої кошти для двоїх. Двохденний на вихідні. І ще за це звожу вас на полонину. Теж за свої кошти. Буде такий розіграш. З вас підписочка, а з мене проживання і екскурсія. Набирай. Файні дні. Я думаю, що ж цьому гадьонішом, що ж з цим робити, бо це, це люди добрі, це як все розведеться, я не знаю, що далі робити.